Якщо любите кетчуп, то вам сюди. Кілограм помідорів ріжемо на шматочки, закидаємо в блендер. Сюди ж поміщаємо 250 г цибулі. Трішки осіло, додаємо 500 г яблука. І сюди ж один варений буряк. Можна більший, в мене знайшовся такий. Все це перемелюємо більш-менш до однорідного стану, ось такого. Ставимо на вогонь і варимо 1 годину. Перебиваємо до однорідності і знову на вогонь. Додаємо 200 г цукру, 1 столова ложка чорного перцю. Для гостроти можна додати 2 стручки червоного перцю, 2 ложки столові солі і 4 середні головки часнику. Замість лаврового листя в мене столова ложка хмелі сунелі і 100 г оцту. Все це гарненько вимішали, я ще раз переблендерила і розкидаю в стерилізовані баночки. І закриваємо стерилізованими кришками. З цієї порції в мене вийшло 3 півлітрові баночки.